Моя мама і мій дядько, і моя бабушка побули на Уралі і верталися, вже був дозвіл, в 33-му році вернулися додому в Купчинці. А тут голод. І нема де бути, нема де жити. Бабушка побула, щось там почала їсти, вони ж голодні, голодні, померла. Мама і мій дядько пішли по наймах, по людях. Батько, його брат і його сестра, троє сиріт. Нема нікого, голод. Ходили, трусили все, що могли витрусити по селі в людей. Ну, так як вони сироти, в них не було ще та й що й трусити. Прожили зиму, весна. Батько вже як підліток тако пішов працювати в колгосп. Це він голодний з дому йде, бо ніде нічого, а там працюють і там давали їсти. Один раз бригадир каже: хлопці, йдіть додому, роботи нема і їсти нема. Все. Прийшов, каже, додому, сів коло хати літом і сижу. Ну, сижу, здихати, ну нічого ніде.